Доброго дня, шановні колеги, шановні глядачі. Ми продовжуємо наш цикл зустрічей а, співробітників і керівників видавництва «Дух і літера» з нашими авторами, з нашими колегами. Це спільний проект UKRLIFE ТВ та нашого видавництва. Сьогодні у нас в гостях художниця, графік Людмила Бруєвич. З моєї точки зору, один з найцікавіших майстрів, які працюють в сьогоднішньому українському мистецтві. Пані Людмила, радий вас представити нашим глядачам і дозволю собі сказати декілька слів про моє враження від ваших робіт, а потім скажу, попрошу вас відповісти на питання. А, я думаю, що е, сьогодні, коли так багато художників, які можуть намалювати дві, три, п'ять робіт за день, художниця, яка працює рік над картиною, це е, ну, рідкість. Але ж е, я думаю, що така ретельна праця, е, праця на межі, ну, з моєї точки зору, на межі взагалі людських можливостей, вона дає, з моєї точки зору, фантастичний результат. І я, і мої колеги, і мої друзі вважають вас одною з найцікавіших майстрів сучасності. І я дуже радий, що нас сьогодні запросили на UKRLIFE ТВ, і е, крім того, що ми з вами трохи поговоримо, наші глядачі зможуть побачити ваші роботи. Я сподіваюся, що найближчим часом ми зможемо організувати хорошу і престижну вашу виставку. Знаю, що чимало їх вже було. І отже, хочу е, запитати вас. Скажіть, будь ласка, ну, е, чим обумовлений оцей ваш вибір, що ви працюєте як графік, який працює рік над роботою? Я розумію, що кожна, кожна з таких робіт, як для мене, ну, здебільшого, це подія. Але ж як так можна? У всякому разі, мені здається, що чоловіки так не вміють, це вміють тільки жінки.
Дякую, по-перше, за такі приємні слова і компліменти. Відповід... Ну, як відповісти на ваше запитання? Я думаю, що всі ці, ну, великий термін, який потрібен мені для праці над роботою, це все зумовлено самою технікою. Тому що травлений штрих – це робота, вона на кончику голки. Тобто все, що намальовано, все, що на пластині зображено, Це дотик голки до металевої пластини.
Знаєте, пам'ятаєте, ми нещодавно були у вас в гостях з Тарасом Возняком і з його дружиною, і він вперше бачив ваші роботи в оригіналі, і він, ми пішли від вас, він мені каже: Леоніде, адже Людмила майстриня не менша, ніж, вибачте, що я таке кажу, ніж Катерина Білокур чи Марія Приймаченко. Чому ти її ховаєш? Я кажу, я не ховаю, я, може, один з небагатьох, хто намагається українському суспільству довести, що це так. Я теж так вважаю. Скажіть, будь ласка, в вашій творчості дуже важливі фольклорні мотиви. Чи не могли б ви трохи прояснити, які саме фольклорні традиції, чи, чи роботи, чи легенди важливі для вас, і чому саме вони домінують в ваших роботах, у всякому разі, як на мене?
Ну, якщо взяти за приклад роботу «Танок вужів», то тут ми бачимо цей символ безкінечності, що трипільський символ прадавній, якийсь зустрічався на кераміці. І взагалі символи, на, символи на, у багатьох культур дуже е, споріднені і схожі. Я думаю, що на підсвідомому рівні у кожної людини десь глибоко в душі закладено е, розуміння цих символів. І не треба навіть е, вивчати історію мистецтва. Якщо подивитися на цю ж кераміку трипільську або ж на рушники більш давні, то можна зустріти схожі елементи. Якщо, ну от,
Але ж які теми з тих, я розумію, що в кожній цій фольклорній традиції, чи живописній, чи графічній традиції, навіть пракультур, всі ці символи, вони щось значили. Вони були схемами філософії світу, вони були світоглядними моментами. Які саме ці домінанти для вас важливі?
для мене важливе найбільше от, і найбільш повторюване, мабуть, це дерево життя, яке символізує, символізує розквіт і надію людства на те, що все буде повторюватися знову і знову, так би мовити.
Я пам'ятаю ваше чудове дерево життя, що я...
І, ну, це, мабуть, самий найповторюваніший символ. От. А також, якщо те, що стосується народної творчості, то є міфологічні образи русалок, такої начебто низової культури, як зображення котів, вазони, вази і голуби. Все це, ну, якби іронічно переосмислено було мною ще там в серії робіт дипломних.
От, майже, майже це вже пройшло, майже двадцять років, так? дев'яносто четвертого року. От, і, е, ну, а якщо е, подивитися, з чого почалося, то це ніч, це монохромна робота, там жінка, яка тримає кота у вигляді е, королеви і м, пропливає над е, тоненьким пейзажем із хатинок, тобто вона крокує. Ну, це теж жіночий символ, якби символ і матері, символ і спокою, і лагідності, властивої українській культурі зображення жінок. Якщо ви пам'ятаєте, то і на писанках от такі жінки, весільні процесії, якісь е, багато зображувалися.
Людмила, а попри те, що інколи образи ваших робіт, ну, спершу виглядають трохи е, ну, не дуже оптимістичними, ваші роботи світлі. Вони дуже добрі поруч з житлом людини. Вони, я можу наводити навіть приклади реакції моїх онучок на ваші роботи. Ваші коти стали для них символами цього світу. Вони їх згадують там в розмовах між собою. І так я знаю для багатьох людей. І ті ж змії, яких ви називали, і, і інші, інші, інші і такі е, звірі, яких ви придумали, і які навіть Навіть коли ви малюєте щось геометричне, то у вас завжди там присутній світ природи. А ще, звичайно, вражає абсолютно ці ваші біблійні написи, які є на всіх роботах. І, і знов-таки люди підходять, що це людина писала? Я кажу, так, писала, пише і буде писати. Може, в цій традиції теж є велика біблійна традиція, коли Біблію чи заучували, біблійні тексти чи заучували на пам'ять, чи потім відтворювали десятки, десятки, сотні разів. Ну, словом, словом, мені здається, що і образами, і цими написами, і колористикою ви тримаєте якусь велику традицію світової культури. Хто для вас найближчий серед тих, хто був, серед тих, хто є, серед тих, хто буде з митців? Хто є в якійсь мірі, ну от ваші, якщо не вчителі, то партнери, побратими?
Ну, як вам сказати, вчителі, із, тут дуже багато з чого, якихось конкретних вчителів і побратимів, я би, я би не сказала, що хтось є, бо я все ж таки намагаюся заглядати всередину себе і якби е, аналізувати свій внутрішній світ, свої відчуття і відтворювати це на папері, свої емоції. Хоч маючи академічну школу, ми е, в певний період приходимо до того, що маємо закреслити все попереднє і саме заглибитися в себе, тому щоб не бути ні на кого схожим. Але ви ж бачите по роботам, ми вже перечислили, що і симпатії до Марії Примаченко, і до наївних художників. От, і багато кого можна перечисляти, просто немає сенсу.
Пані Людмила, я вам дуже вдячний за цю розмову, і я розумію, що основні голоси художника, основний його текст – це його роботи. І отже, давайте ми допоможемо нашим глядачам подивитися ваші роботи.
Давайте, це найкраще.
Дякую вам дуже, і я сподіваюся, що радість, ну, яку знаю я, яку знають інші люди, які знають вашу творчість, знають вашу творчість, стане і радістю тих, хто подивиться їх в цій нашій передачі. Ще раз вам спасибі велике.
Дякую вам.
Нашою гостю була Людмила Бруєвич, як на мою думку, один з найцікавіших митців сучасності. Дякую.
Дякую.